Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що він думає про вас зараз, прямо зараз, що він про вас думає, мої любі глядачі. Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що ви живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, допомагаємо нашій армії, по можливості донатимо, наближаємо нашу перемогу. Звісно, це дуже важливо. А тим часом подивимося, загадуйте людину і подивимося, що він думає про вас зараз. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, що він думає про вас зараз, прямо зараз, яка ви в його очах прямо зараз? Угу. Карти показують дуже сильний ментальний зв'язок. Тут дійсно думає. І в першу чергу для нього на першому місці ваша пристрасність, ваша тут тема швидкості, швидкого зв'язку. Угу. Він впевнений, до речі, що і ви також про нього думаєте. Він впевнений в цьому настільки, скажімо так, оцей дуже сильний зв'язок між вами, от наскільки вам здається, що він думає про вас, от з якою інтенсивністю, от десь от в рівній мірі і той, кого ви загадали, захоплений вами. А дивіться, чи ваша позиція, чи резонує оцей момент, тому що тут дійсно дуже важливий оцей зв'язок. Тут навіть про те, що коли він починає про вас думати, ви це відчуваєте буквально фізично, починають горіти щоки, вуха, навіть піднімається температура, ви починаєте думати, особливо пристрасно, коли він починає про вас думати. І, ну, власне, навпаки. Угу. Що він, ви для нього зараз? А, власне, в контексті пристрасті, в контексті вашої сексуальності, привабливості жіночої, ось що він про вас думає в першу чергу. Добре, яка ви в його очах зараз? Угу. Карти показують. Угу.
Цікаво, таємниче, може вважати, що ви його обманюєте. І плюс до того тема вашої стабільності в плані матерії, в його очах. Тут, до речі, він впевнений, що в вашому житті, в контексті сімейного життя, ваших грошей, от в цьому плані ви дуже стабільні. І це особливо, це навіть його збуджує, заводить оця ваша стабільність. Думає, угу. Цікаво. Тут, власне, родинні, ваші родинні зв'язки. І з приводу цього, власне, угу. Ну, це таким собі тлом проходять думки про те, щоб ніби заявити свої права. Він уже за рахунок оцього вашого зв'язку, він вже вас сприймає, ну, якоюсь мірою навіть своєю власністю. Угу. І тут, до речі, сприймає вас великою мірою, ідеальною кандидатурою на роль жінки і навіть розглядає вас в контексті того, а як би вас побачили, і що про нього думають його родичі, його близькі знайомі. Угу. Тут, власне, про те, щоб ну, дуже багато, дуже багато власницьких таких мотивів, і карти показують як відкат назад, от як в минуле. Угу. Але при тому от і не довіряє. Навіть тема того, що ви ним маніпулюєте, власне, в контексті оцієї пристрасті, яка між вами є, він це відчуває. Ага. Цікаво, цікаво. Але тим не менше, все ж таки не довіряє вам. Тут ревнощі навіть може відчувати, угу. Як йому від цього. Угу. Може гостро відчувати самотність. В цей момент може на вас навіть злитися. Угу. Тут є розуміння того, що необхідна трансформація ваших стосунків. Угу.
Як це на нього впливає? Власне, впливає, скажімо так, оця тема конкуренції, ревнощів і якась ніби іде озлобленість навіть. Тут трохи будьте навіть обережні. Тим не менше, карти показують, що всі оці пристрасті і думки з приводу вас, вони впливають на нього, ну, власне, тонізуючи. Йде тема дороги, і в рамках цієї дороги саме ви є тою зіркою, яка його орієнтує тут, власне, іти в вашому напрямку. Угу. Отож, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі двієчки, що він думає про вас прямо зараз? А що нам скажуть аркани? Яка ви в його очах, що він думає про вас? Угу. Тут ваша емоційність. Думає про вас, що ви схильні проявляти цю емоційність, і тут навіть є бажання вас підтримати. Він думає, що ви потребуєте підтримки і, власне, навіть готовий підставити вам плече в момент вашої емоційності. Цікаво, цікаво, а що його примушує так? Угу. А тут цікаві речі показують аркани. Угу. Карти показують, що він про вас думає, що ви якось знаходитесь в обмеженнях власного оточення. І тема побуту, якихось моментів, пов'язаних з, можливо, роботою, зароблянням, це те, що, власне, вашу емоційність пригнічує і, власне, ваша емоційність проситься на волю, і він згоден із задоволенням підставити вам плече, щоб ніби вас утішити. Цікаво, тут як ніби тема якогось ніби скандалу, що передує цій вашій емоційності. Тема розкриття таємниці і Показують вашу образу, думає, що ви ображені. Угу. Але, власне, ключове в тому, що збирається вас втішати. Угу. Добре, яка думка про вас не дає йому спокою? Ну, от в контексті його ставлення до вас. Знову йде тема сім'ї, його ставлення. Тут, до речі, є цікавий момент, тому що з одного боку ви для нього як та, з якою він хотів би мати сім'ю, але це ніби як заборонений такий, те, що він собі навряд чи може дозволити. І, скажімо так, якщо ви, наприклад, маєте або міцні стосунки, або сімейні стосунки, то, власне, той, кого ви загадали, він сприймає вас в контексті цієї сім'ї. Якщо ви вільна пташка така, то саме ідея того, щоб бути з вами в більш міцних стосунках, тут ніби прив'язати хоче, але не впевнений, що йому ви така солодка ягідка по зубам, тому що пташка, якою він вас бачить по 15-му аркану, це одночасно і емоційність, але емоційність з перебором, це пристрасті, це вогонь і це така от певна доріжка, яка може привести в деструктив. Тут ніби він боїться навіть цього свого бажання. Угу. Як це на нього впливає? По суті, аркани показують момент того, що все ж таки всупереч своєму бажанню, аркани показують протистояння, впертість, тому що він ключовим є те, що між вами він відчуває якусь різницю, і ця різниця пов'язана з темою статусу, ну от ніби це всупереч.
Тут навіть таке, що ви така собі біла панянка, а він такий хлопець, ніби й простіше, але це не зменшує моментів пристрасті. І тому от карти показують навіть, що може бути епатажна поведінка, може не проявляти те, що насправді думає, але карти показали, що насправді хотів би з вами емоційної близькості і якось навіть впевнений, що це було б дуже доречно, це те, що йому хочеться, але от карти показують, що не може він цього собі дозволити. І тлом іде от навіть деяка необхідність трансформувати в цілому, от є що змінювати в ситуації, в стосунках між вами. Отож, мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. Що він думає про вас зараз? Той, кого ви загадали, що він думає про вас прямо зараз? Яка ви в його очах, якою він вас бачить? Угу. Ви та, яка от ніби... От він від вас хоче, що він вже від вас там хоче, а ви та, яка противиться тому, що він хоче. Є момент перешкоди, і він вас бачить тою, яка ну, всупереч, тут складні до реалізації стосунки, за рахунок того, що ви... В чому справа, чому? Власне, річ іде про те, що ситуація між вами в даний момент, вона вже такою бути не може, тому що це занадто складно і йому, і вам. Але от тема незгоди, вашої незгоди, якою він вас бачить. Цікаво, що тут уже ви та, яка Уже пішла на новий рівень в своєму, ну, принаймні в рамках тої ситуації, яка між вами, ви вже ніби на новому рівні. Тут кардинально карти показують, що бачить вас під дією от якоїсь дуже гучної новини, яка змінила, кардинально змінила абсолютно будь-яке сприйняття. І таким чином саме вас він бачить тою, яка під дією цієї новини вже виходить. Цікаво, він залишається, ви пішли на новий рівень, але він, чи то його не пускаєте, в чому справа? Справа в тому, що бачить вас емоційною чистою, от саме чистою. І оця новина, вона ніби додає вам ще більшої чистоти, ніби щось змиває з вас якийсь наліт того, за який він чіпляється. Але дощ уже пройшов, новина уже, ну, кардинально, ситуація, яка кардинально змінилася, ви вже змінилися, і от тема вашої чистоти якоїсь, в чому справа емоційності? Ви втомилися. Ви втомилися і не згодні на те, що відбувалося раніше. І пішли, і пішли далі, а він вимагає, от ніби хоче затримати. Добре, давайте запитаємо в Таро. Яка думка про вас не дає йому спокою, ну, в контексті його ставлення? Ну, знову ж таки, не того, що ви його от ніби відгороджуєтесь від нього, не даєте йому того, що він хоче від вас. Тема вашої впертості, тема різниці між вами, різниці в статусі, можливо, різниці соціальної, якою він вас... Думка про вас, що ви різні, але і бути з вами – це як авантюра. Тому що з якоїсь причини є от певна ситуація, яка от буквально є перепоною, не дозволяє вам бути разом. Добре, його ставлення. Так, і його ставлення яким чином до вас? Угу.
Тут необхідність зберігати якусь таємницю, тут подвійна ситуація. Подвійна ситуація неявна. От на тлі оцієї історії, яка між вами, в тому числі оця тема всупереч, він би хотів, щоб щось між вами було таємне, але те, якою він вас бачить, ви вже зовсім не про таємничість. Ви навпаки йдете до світла, до висвітлення оцієї таємниці. А він ще знаходиться в ситуації, коли для нього ця таємниця більш бажана. Угу. Добре, як на нього це впливає? Угу. Ну, цікаво. Тут, скажімо так, карти показують, що він хоче подивитися, а раптом з цього щось вийде, ну, насправді хороше. Тут навіть, по суті, мої любі трієчки, той, кого ви загадали, зіткнувшись з моментами, пов'язаними з опором, проблемами, таємницею і неможливістю цю таємницю ніби зберігати, він вирішив, як це на нього впливає. Ну, власне, тут більше, тут цікаве поєднання емоційності і такого достатньо і зацікавленості. Ну, от подивимося, що з цього вийде, а раптом щось вийде хороше. Карти показують все ж таки тему затримки, але це як посіяти якесь зернятко і дивитися, а що ж з цього проросте. Карти показують, що ніби бажання написати, зафіксувати свою думку і, ну, от поставити на стоп ситуацію і подивитися, а що з цього вийде. Власне, карти показують, що в результаті на виході ми отримуємо затримку, і в рамках цієї затримки той, кого ви загадали, ну, досить уважно і навіть з цікавістю спостерігає, а що ж, власне, вийде. Карти показують ситуацію, коли Власне, аркани бачать вас в результаті оцієї затримки, затримка на те, щоб продумати, побачити. Власне, це дає в результаті шанс отримати пару, в якій ви будете ну, от ніби на рівні. Це буде більш продумана, усвідомлена пара. В результаті оцього очікування і оте зернятко, яке проросте, воно дасть певний плід. В результаті цього урожаю така собі от народжується пара, котра уже стає на рівних і може... Тут тема розвернутості вас, але вже ви ніби починаєте краще одне одного розуміти, але тут ніби дуже багато ментала, дуже... І врешті-решт саме оце розуміння на рівні менталу, на рівні розуму, а врешті-решт дає іскру пристрасті між вами. От саме в такому порядку. Тут момент емоція, продумування ментал, очікування і тоді вже пристрасть. Часто буває навіть навпаки, але тим не менше. От карти показують саме такий порядок в випадку саме вашої пари в результаті оцієї паузи. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Мої любі, сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. На все добре. До побачення.